Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, а ти хто?
Жабка скрекотушка, пусти мене, ква, ква.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка, а ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Іди.
Іди.
От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Та зайчик-побігайчик. А ти хто?
Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене.
Заходь.
Заходь.
Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається.
У, а хто хто в цій рукавиці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Та лисичка-сестричка, а ти хто?
Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Заходь.
Заходь.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Хро, хро, хро. А хто, хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка-сестричка.
Та вовчик братик, а ти хто?
Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку.
Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу. Пустіть.
Та що вже з тобою робити? Заходь.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик-побігайчик.
Лисичка-сестричка.
Вовчик братик.
Та кабан іклан. А ти хто?
А я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ж ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла-бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.